Друзі, я вас вітаю. З вами знову MY Camping. Сьогодні хочу знову готувати ось на цій пічці. Зараз спробуємо її розпалити. Оп, ось так, одним сірником. Подивимось, чи вдасться. Хвоя суха, все повинно вийти. І закриваємо. Пічка нібито потроху згорається, а я хочу додати ковбаску, підсмажити. Вже без олії, бо жир є в ковбасі. І нам його повинно вистачити. Смажити будемо перепелині яйця. Додам перець в ковбасу, а потім ще яйця. Буду потроху перегортати. Готову ковбаску викладаю. І зараз буду смажити яєчка. Ось що, друзі, у нас тут виходить. Така чудова краса. Дивіться, як класно. І перегортаємо. Я не знаю, друзі, чи вам видно, але ось так. Ось так, майже без проблем. Звісно, друзі, може не так зручно, як вдома на якійсь тефлоновій сковорідці, але я вважаю, що для природи результат прекрасний. Наша з вами, друзі, яєчня готова. Буду її зараз викладати. Оп. Дивіться, тут в нас ось такий шматочок залишився, так? Його вже не врятуєш. Дуже дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую, що були з нами. Побачимось у наступних відео. Яка ж краса. Гарного вам вечора.
Дивіться, друзі, яка краса. Опа. Оп. Дивіться, не підгорає. Клас, правда? Просто супер. Атмосфера просто супер.